Леся Українка, вірш, давня весна. Була весна, весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, За нею вслід співучі пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, веселая луна. Співало все, сміялося, бриніло, а я лежала хвора й самотна. Я думала, весна для всіх настала, Дарунки всім несе вона ясна. Для, для мене тільки дару не придбала. Мене забула радісна весна. Ні, не забула у вікно до мене. Заглянули від яблуні гілки, Замеготіло листечко зелене. Посипались білесенькі квітки. Крилину вітер і в тісній хатині. Він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай і хід з ним весна. Моя душа ніколи не забуде того дарунка, що весна дала. Весни такої не було й не буде, Як та була, що за вікном цвіла.